Доброго дня, мої любі діти! Пропоную пограти у гру «Близько, далеко». Подивіться уважно і скажіть, кого ви бачите на малюнку. Так, правильно, вовк та їжачок. А хто знаходиться близько? Вовк чи їжачок? Так, вовк близько, а їжачок далеко, вірно. Діти, а яких тваринок ми бачимо на цьому малюнку? Правильно, лисиця і білочка. Де знаходиться білочка? Білочка далеко, а лисиця близько, вірно. Подивіться уважно, яких тваринок ми бачимо? Правильно, ми бачимо ведмедя і дикого кабана. Де знаходиться дикий кабан? Далеко чи близько? Так, дикий кабан далеко, а ведмідь близько, вірно. Назвіть, діти, тваринок, зображених на цьому малюнку. Корова і порося. Де знаходиться корова? Далеко чи близько? Корова знаходиться близько, а порося навпаки далеко. На цьому малюночку ми бачимо лося і зайця. Де знаходиться заєць? Близько чи далеко? Так, заєць далеко, а лось? А лось навпаки близько. Курка і кінь. Хто з них близько? Правильно, курка. А кінь навпаки далеко.
Кого ми бачимо на цьому малюнку? Так, курку та кошеня. Хто ж близько, кошеня чи курка? Вірно, кошеня близько. А курка навпаки далеко. Кого ми тут бачимо? Так, собаку і козу. Де знаходиться собака? Близько чи далеко? Так, собака близько. А коза далеко. Молодці. А на цьому малюнку кого ми бачимо? Собаку і порося. Де знаходиться собака? Собака далеко. А порося де? Близько. Молодці. А тут ми бачимо гнома і білосніжку. Хто з них близько знаходиться? Правильно, гном близько. А білосніжка знаходиться далеко. Ви всі молодці, діти. До наступних зустрічей!